Всіх щиро вітаю. Кременчук на зв'язку. Слухайте, тиждень оговтувалася. Вже люди там, дякую всім, хто турбувався, написав там, як ви, чому не з'являєтесь, чи живі, здорові. Слава Богу, живі. За здоров'я нічого сказати конкретного не можу. Воно, як кажуть, час покаже. Дивіться, які гарні соняшники. Жартую вже, кажу, нічого не хочеться взагалі ні знімати, нема настрою. Бо після оцих таких масованих обстрілів то дуже довго оговтуємося. Воно, знаєте, як руки роблять просто, чисто отак механічно. Просто існуєш. Не в задоволення там, а робиш, бо щоб чимось свою голову відволікти. Знову скоро вихідні, вже знову починаємо турбуватися. Ви що думаєте, зараз зайду трішечки в тінь. Починаємо турбуватися, щоб не було обстрілів, бо щось таке, як негарні прогнози. Ну, час покаже. Що ми можемо зробити? Нічого. Виїжджати ми нікуди не плануємо, взагалі і не планували. Якщо ми всі роз'їдемось, заради чого тоді взагалі все це? На все воля Божа. Можна, знаєте, нікуди тікати та нікуди й не втекти, фактично. Тому сподіваємось тільки на Божий захист, що все минеться. <laughs> Але на такому, слухайте, стресі. У мене в цей раз сестра, сидимо ж в погрібі, <clears throat> а вона, значить, ну, сидю ж так, отак, отак сидимо, вуха ж закриті, гепає, собаку накутали, щоб він спав. А думаю, що воно таке, знаєте, так чи сьорбає, чи що. Думаю, чи в неї алергія почалась, думаю, може, знаєте, в підвалі там же ж вогкість ось ця. Кажу, що таке, Маринка? Вона каже, дивлюсь, вона плаче. Кажу, ні, вона, що, чого ти, кажу, плачеш? Кажу, заспокойся, ми з Богом, не попаде сюди, не хвилюйся. Вона каже, та я вже просто стомилася, вже, ну, нерви трішечки здали. А тепер жартуємо, консервацію ж там же ж консервуємо, і треба ж в погріб спускати. Кажу, мамі, та ось на вихідних лізтимемо, <laughs> та й спустимо. Чого його туди 100 разів, ну, туди незручно, кажу, нічого, ну, знаєте, як воно і сміх, і гріх. Зараз, знаєте, що вам покажу? Он у мене на задньому фоні, отут у мене ось, бачите хто? А ну, як же он? Корова пасеться. Зараз покажу горох і розкажу чому. Зараз перемкнуся. От, Тайсону треба. Що? Собака тут.
Я свою там
Та я випускайте. Папа хоче вівчарку випустити, так, щоб вони не закриє нас тут, щоб вони не зіткнулися, бо вони так то товаришують, то не товаришують.
<laughs> Цей же ж коло мене зараз пасеться. Дивіться, посадили гороха. Зазвичай ми звикли, знаєте, як у нас було три села, і ми його садили в трьох селах, потім додому їду, відер 6 везу, то, звісно, що закривала і по 30 баночок, і по 25 півлітрових. Ну і хотілося ж і тут так, і поїсти, і законсервувати що-небудь. Оце посадили отут діляночку невеличку, ну що тут? І отам он буквально трішечки. Мама накупила в таких невеличких, пофасовані пакетики були, нам не вистачило і погнали чоловіка, щоб він докупив. Отут десь мама щось трішечки було, отут, бачите, це такий здоровецький високий, взагалі був не зійшов. Погнали ми мого чоловіка в магазин, щоб купив. Він привіз такі великі пакети, така гарна розфасовка, я не знаю, по скільки там грам, але дуже багато, в нас ще навіть залишилося. Зараз, якщо знайду, покажу. Але на оцьому невеличкій, на оцій діляночці я зібрала вже, мабуть, відер 6. От уявіть. Я збираю практично щодня. Бачите, він вже починає відходити, ну вже ж йому і термін вийшов. Тайсон, якщо ти тут ходиш, будь ласка, оце там полуницю, он, бачите, в стаканчиках пророщуємо. Так вони ж тут гасають і вівчарка, перевертають усе на світі. Ну хіба ж це можна? Ось це ж треба отут саме сісти. Ось кажу, сестрі треба оцей ось буде, як пусти вуса, оцю ось полуничку. Видно, що вона, бачите, така пізненька, але подивіться, ягідка в ягідку, яка красуня. До речі, я куштувала свою ту Тоскана F1 гібридну, не знаю, можливо, з зеленою зірвала, але щось хай окремо засніму відео та покажу. Оце вже, бачите, почав він фактично і відходити, тому що на ньому нарвали страшне багато. Це зовсім взагалі невеличка діляночка. Чому ми вирішили, не знаю, ну, місця нас не вистачило, тут і посадили. Щодня фактично по пів відра рву, оце так облущила його, заперла в холодильник, сьогодні ще дорву, тому що от вчора рвала, не було. Зараз дивлюся, вже, бачите, достигає. Мега солодкий, мега смачнючий, і я вам хочу сказати, що це просто супер-мега врожайний. Кажу мамі, ви залишили пакуночок, щоб знайти на наступний рік, купити такий самий. Справа в тому, що він зійшов весь. Що висадили кожна зернинка. Ми його напередодні не замочували, нічого ми з ним не робили, по тій простій причині, що нам ніколи було, воно вже треба було висаджувати, вирішили, що зійде. Ну, правда, полили. Поставив отакий пристрій, і воно розбризкувало тут кругом водичку, полили гарно ту діляночку. Ну і оце ось тут взагалі у нас, мабуть, 4 рядочки.
Є такі стрюки, що він, дивіться, набитий, повний, і вони там такі гігантські. Можливо, це у всіх зараз, не знаю, чи так співпало просто, чи така, можливо, погода, хоча я не знаю, що там черв'яки в нас полюбляють, чи спеку, чи навпаки. Жодного не було, щоб черва була. Супер всі. Тайсон скільки переїв? Він вчора ввечері з'їв 15 штук. Я йому, ну, одриваю і даю, бо він знає, коли я збираю, йде зі мною. Намагався, ви знаєте, і сам рвати. Так вириваєш разом з огудиною. Бо я дивлюсь, думаю, що воно таке, хто це повиривав. Потім зрозуміла, то я думаю, я вже краще йому дам. Оце, якщо знайду, покажу. Я вже закрила, зараз скажу скільки. Не дуже багато, 12 баночок. Чому? Тому що їли, багато дуже їли. Ну, діти приїхали, кажуть: о, у вас відро гороха, ми забираємо. Та забирайте. Другий раз приїхали, о, у вас відро гороха, та забирайте. Ну, оце хочу сказати, то, що пізніше посадили, воно вже, чи йому вже, знаєте, не ті несприятливі вже умови, вже він починає чимось хворіти. Бо ми тільки вчора вели розмову про те, що горох, нібито, знаєте, як, чого не саджати двічі, воно ж стигне, він же там 40 днів є. Кажу, мабуть, тому що вже йому несприятливі погодні умови. Все ж таки цикл проходить, там, можливо, і холодна земля, в яку ми ложимо, ну, більш-менш. І не такий великий світовий день, не таке палюче. Слухайте, йду, балакаю, розказую, воно ж сонце ліпить, мені ж нічого не видно, пише, не вистачає місця. Ну, пам'ять переповнена. Ну, думаю, добре, так що вибачте, там на чомусь там прервалася. Той горох, все, про нього достатньо, найду, покажу. Може, нам просто повезло. Покажу, що був за сорт. <clears throat> А це ось дивіться ще. Ось у мене як буде в цьому році квітнути агапантус. Обов'язково, як розквітне, покажу. Дуже гарні квіточки у нього. І в минулому році була тільки одна квіточка, це він так от трішечки розрісся і вирішив мене порадувати. А оце ось взагалі лізе щось незвичайне, незвичайне. Ви подивіться, он яке в нього листя. Дивлюсь, там он ще, ой, ще щось всередині лізе. Я десь знайду, я не викидала етикетку, бо хотіла ж запам'ятати, що воно таке, і як буде квітнути, покажу. Ну, я взагалі люблю таке, знаєте, все екзотичне. Оце я також думала, що це агапантус. Ні. Написано було, що це нертера якась. Ні разу вона в мене не квітла, нічого, ніяких від неї сюрпризів ще не було. Я її вже в цьому році пересадила. Оце ті рослини, які в мене зберігаються взимку в підвалі. Тобто вони там стоять такі негарні, бліді, але потім подивіться, що видають. У мене в будинку просто немає місця, і я дивлюся, що їм це подобається і підходить. Ось починають квітнути Кали. У мене тут виходить суміш. Я сюди різних насадила. Ну, от жовті вони найперші. Я їх переплутала всі, тепер не можу відділити. І отут дивлюся жовтий. Тобто в мене практично в кожному горщику є і жовті. А оце ось одна квітнутиме еустомка, це фіолетова, а ось квітне рожева. Ось уже відквітла, треба пуп'яночок цей видалити. Хай далі квітнуть. Ось яка краса. Вдалося мені зберегти і цю, це вже в мене буде третій рік, а ця другий тільки. Ну, це вже третє літо чи друге? Друге. Ця перезимувала в мене одну зиму, другу, це вже так, буде третю зиму, якщо витримає, бо щось вона така не дуже гарна. А оцю минулого літа купили, тепер дивлюсь, що можна ще купувати. Єдине, що умови ж там зберігання, розумієте, їх. Так, далі. Кали ще ці не квітнуть. Це самосійна петунія, відсадила просто. Ось яка заквітла, а була на базарі на днях. Ну, чогось я пройшла мимо, не знаю, тепер уже так жалкую. Колір темний повністю, така вона, знаєте, темна, і листя темне. Як ото, знаєте, так, ну, я б назвала її, не знаю, як вона називається, нігріта. Щось мені так захотілося, ну таке гарне. Тут у мене буде, я не виставляю на вулицю, бо дуже тіліпається. Як воно, боже, людочки, не фрезія це, ну все, ну вже, а, тігрідія. <clears throat> Тігрідія буде, ну, так думаю, що скоро квітнути. Вона в мене живе в теплиці вже який рік, ото вона там розмножується, я її, ну, виймаю звідси. Тут спека страшенна, нема чим дихати. Лимони тут, їм тут подобається. А я ж не можу їх винести, бо на дворі це ж сьогодні перший день, фактично, що так хоча б трішечки пече. А то ж в кофточках понавдягані. Зараз ще покажу, як у мене квітнуть лілії. Це обов'язково покажу, як розквітне. І агапантус, і оця квіточка. Ну, я потім подивлюсь, я забула, мене десь я зберігала ж повністю. І знаєте що, звернула увагу, щось я дуже мало собі насадила лілій. Мені здавалося, що в мене їх так багато. Практично в мене вони одного кольору чогось так вийшло. Це ж я купляла мікс. Це ж так мікс купувати, розумієте? То, ну, але дуже гарна квітка. Вона, знаєте, вони всі, ну, інший різновид зовсім. По-перше, в неї таке стебло міцне, далі вона така, як штучна. Така гарнюча. А ну зараз, хвилиночку. Ні, вона взагалі не ароматна. У мене он є ароматна. Отож багато обмерзло, бачите, які цурпалки стирчать. І ото он цурпалок просто пообмерзало. І виходить, що в мене отака, он ще одна, і ця така самісінька, і Ця, ну, гарні, хай будуть. Щось дуже багато, я дивлюся, що, ну, бачите, повністю, це я прикриваю, тінь роблю, повністю обмерзла. Отакі пальмочки просто. От їх, мабуть, штук 5 чи 6. Мені оця, до речі, також подобається. Гарна. Гарнюча. Он, дивіться, вже щось жрало. Треба туди залізти, подивитися, що. Вже не буду вимикатися. Зараз вам ще трішечки, щоб вас також не перевантажувати своїми балачками. Це у нас соняхи самостійні, дуже самостійні. Вони у нас, подивіться, який колір. Всі. <laughs> Всі начебто вони і ті якісь незвичайні. Ну, а той взагалі таке враження, що він засмагав. Оця у мене ось дуже пахне. Зараз покажу. Юки кругом квітнуть і на тому дворі, і на цьому. Оця прям, ну, краса. Дивіться, яка. Ну, хочу сказати, як було отак дві, то десь я щось я ніде й не бачу більше, щоб випускали вони пагінці. Оця, аромат від неї страшний. На все подвір'я. Ну, вона ж така, знаєте, букетна. Одну зрізав і вже от тобі букет цілий. Я знаю, що відривають оці, щоб це вони ж дають аромат. А, пахне на все подвір'я. Краса. Та он там ще не розквітла буде, тільки це щось знову. Оце так замовляти. Все одне й те саме, таке, як ото раніше у бабусі був найзвичайнісінький. Це зовсім інший сорт, і вона зазвичай така метра під два, а це, дивлюся, буде низька, ну, обмерзла. І ще покажу вам, ось у мене троянда. Я її називаю мармурова, я не знаю цього сорту. І оце вона заквітла вперше отакою кількістю квітів. То в неї там одна-дві квіточки, і потім в процесі, знаєте, вони швиденько осипалися. А це навіть ще довго і тримаються, хочу сказати. Ну, такі гарнючі, у них скільки, і прямо і знизу, і кругом величенький кущ став. Це біленьку, дивлюся, вітер повалив, а це та, що пророщена в пляшки пластикові, букетна. Тоже така гарна. Це вже їй, мабуть, третій рік чи четвертий. Треба подивитися, коли садили. Ну, тут їх дві. Дві проросло, дві залишилося. І он чайно-гібридні вже доквітають. Ця, ну, вони ж будуть, потім я обріжу, і вони будуть не так уже, звісно, рясно, але все рівно будуть ще квітнути. Також такий колір ніжний. Ось мій супутник.
Пішли ми працювати, хочемо кабачки закрити. Подивилась, побачила рецепт тіктокові, якісь там кабачки, як шашлики. Ну, це я вже уявляю. <laughs> Але подивилася, що туди входить в состав, то думаю, нормально. До складу там входить нічого такого страшного. Єдине, що приправа для шашликів. А ще в мене ось кавуни. Будемо зараз шукати молоді кабачки, бо в нас щось не врожай на кабачки. Ну, може, хоча б врожай буде на кавуни. Ось дивіться, які. Десь оце, бачите, тут жоржини, бо вони тут навіть і не зійшли. А отут десь навіть уже бачила, зараз мене знову буде видно, вже бачила, он малий лежить кавунчик. Подивимось, що воно буде. Квітнути тільки оце почали. Ну нічого. Що Бог дасть, те й буде. Просто ця ділянка була не задіяна, та й все. Так, все, всім бажаю гарного дня, всіх цілую, люблю. Тримаємося, все буде добре. До речі, мені там написала одна жіночка з Запоріжжя: все буде добре, тримаємося, все буде добре. І воно мені, знаєте, я його, це як був обстріл, постійно повторювала. Думаю, мені ж написала, що все буде добре, значить, все буде добре. Тому все буде добре. Цілую, люблю, до зустрічі, хай всіх береже Бог.